Яка є такі, коли йдуть е, ці е, цінності. І тому фокус, е, коли е, ви фокусуєтеся тільки на процесах і починаєте нехтувати принципами, то е, це якраз на стадії досягнення досконалості. Але ви втрачаєте е, на цій кривій початок, е, найкращий час для змін. І що потрібно тут робити? Почати навчати свій колектив. І це навчання у парадигму змін має відбуватися протягом дванадцяти — двадцяти чотирьох місяців. Але якщо ви цього не почнете, то ваш найгірший час почнеться для ваших змін шляхом занепаду. Чому? Тому що ви тоді відмовитеся і від принципів, і е, принципи ви просто е, забудете, а відмовитеся від своїх процесів. Ви їх будете виконувати автоматично, якщо ви будете робити. Е, бачите, я казала, парадигма змін працює, і е, ви будете розуміти, що в такому процесі люди творці успіху, тому що якщо ви навчаєте своїх людей, якщо ви передаєте досвід, вони роз-, зростають разом із вашою структурою. І це дуже позитивно. Чому? А ми почали говорити про характер. Бачите, де ми повертаємося до нашого характеру? Тому що бачення і характер, знову-таки, це слайд звідти у мене, тому що всі перспективи залежать від лідера. І бачення і характер – це ключ до того, щоб це відбулося. І великі такі дослідники лідерства говорили про лідерство як надихаюче бачення і характер. Всі визначають, що характер лідера лежить в основі будь-якої діяльності. І, е, знаєте, а ми хочемо поєднати і натхненне лідерство, і характер лідера, е, тому що він дозволяє у наших структурах е, зрозуміти наші обмеження. Тому що е, це не просто ми боїмося обмежень. Насправді е, пізнання власних меж дозволяє стати справжнім лідером, який уміння керувати ну, базує на смиренності, бо це не прояв влади, а здатність дати іншим можливість проявити себе. І саме він, оце пізнання меж, дає свободу. І от ми повертаємося, тут були питання, люди померзли, ну а нам жарко. Я коли працюю, я взагалі е, <laughs> не відчуваю температури, але це добре. І от ми будемо говорити про сутність і фундамент лідерства, тому що е, фундамент лідерства базується на таких кардинальних чеснотах, там філософія йде, розсудливість, справедливість, мужність, виваженість, вони є чеснотами розуму і волі. А сутність лідерства базується на великодушності і смиренності, це чесноти нашого серця. І якраз великодушність народжує високі задуми, а смиренність дозволяє нам служити іншим. Тому що е, це стосується гідності. Великодушність, прагнення жити повноцінним життям, народжуються високі задуми, і воно стверджує нашу гідність і велич. А смирення – це прагнення любити, жертвувати собою задля інших, утвердження гідності і величі іншого. Бачите, як воно працює? І скерує наші задуми в русло служіння. І це просто стає звичкою, тобто це стає навиком, риса характеру стає. І просто практикуючи смирення, лідери вчаться надихати людей, якими вони керують, тому що практикувати його – це означає служити іншим і дозволяти іншим служити тобі. І якраз через брак смиренності е, люди не хочуть, щоб їм служили. І як наслідок, тоді вони не дозволяють іншим реалізувати себе як особистість. Тому що е, тут є такі, е, значить, контрасти лідерства і менеджмента, але у лідерстві люди, а в менеджменті речі. І взагалі я вам зараз переведу, ми просто, може, матимемо ще додаткову лекцію, я переведу на ту драбинку, може, вона не дуже красива, але хто знає, що за тією стіною стоїть. Може, там прекрасна оаза або ще щось. Тому що е, у лідерстві чи драбина стоїть біля тієї стіни, що треба, а у менеджменті якнайшвидше видертися по драбині. Да? І е, лідерство – це програмування, а менеджмент – це програма, якою треба скористатися. Лідерство – це перспектива, принципи цінності, а менеджмент – це останній рядок звіту балансового, розумієте? І менеджмент має дуже обмежені ресурси, а лідерство його здатне відкрити, тому що воно покеровується категорією духовності, цінностей людських. І якраз е, е, тут можна говорити про доступні ресурси. І коли ми говоримо про менеджмент, то це організаційні ресурси, які е, розподіляються через процес делегування повноважень. І хто ближче до влади завжди хоче, да, бути ближче до начальства, він отримує, наприклад, більший ресурс для того, щоб забезпечити якісне виконання своїх процесів. А є особисті якості, правда? Оце те, чого не виясняють у структурах, і, можливо, те, чого не використовують. Хоча людина досить часто себе намірена проявити. І організаційні по вертикалі делегованих повноважень, а особисті – це якраз ваші оті навички, компетентність, упевненість, гарні манери, уміння позитивно спілкуватися, ну і ваші компетентності, які ви отримуєте по диплому. І знаєте, для чого це потрібно? Дуже цікаво, що е, є такий Маркус Бекінгем, дуже відомий дослідник, який розробив е, таке поняття, як пружність структури, е, де якраз ми говоримо, я казала, от ту, того вершника на коні можна розфарбувати різними кольорами, правда? От дуже важливо, оту категорію пружності – це не характеристика, а сконцентрована здатність структури Досягати успіху, вийшовши з-під того такого тотального контролю, з-під того авторитарного командно-адміністративного режиму на режим самоконтролю. Чому? Тому що ми приналежні, ми віддані, ми розуміємо, що ми в цьому експерименті, ми в цих нововведеннях, і ми починаємо е, говорити про я, що я маю повну свободу вирішувати, як мені виконувати свою роботу. І щоб не відбувалося навколо, я можу зосередитися саме на оцій спеціалізації. Пам'ятаєте цілісність організму, ознаки, там цілісність є. От. Е, і спеціалізація. Е, цього тижня я був щасливий. Прекрасно. Ви уявляєте, людина щаслива на роботі. Я завжди вірив, що зміни всі на краще. Бачите, працює. А потім є безпосередній керівник. Е, і з моєї точки зору, що цей керівник повідомляє мені е, новини раніше, ніж я мав би про це дізнатися, якби я отримав їх там по вертикалі влади. Да? І я довіряю своєму керівнику, і мене завжди захо... мене заохочують ризикувати. А це підприємництво, ти вільний, ось де свобода, ось де незалежність наша проявляється. І а взаємозалежність якраз те, що я виходжу на самоконтроль і відповідальність. Вище керівництво на крок вище попереду усіх, і воно чинить так, як говорить. Ми маємо досить багато задекларованих корпоративних цінностей, які насправді не працюють в структурі. Але вони декларуються як іміджева складова, яка може залучити людей. І е, тоді я перестаю довіряти керівництву. Я беру свої дві ноги і рухаюсь туди, де я можу бути корисний, можу привнести зміни, якщо на мене не реагують, тому що я помічаю це. Але саме завдяки цьому ми ростемо і розвиваємося. І е, є такі чотири ролі лідерства, які ґрунтуються на моральності. І що саме цікаве, е, Ісхак Адізес колись говорив, що я не розумію і не можу пояснити аудиторіям, зараз він може пояснити. Е, чому може пояснити е, і чого не міг пояснити? Що коли з'являється інтеграція в колективі, то не потрібно адміністрування. І чому це так відбувається за умови того, коли лідерство – це характер, і який базується на чеснотах. Тому що е, є чотири ролі лідерства. Це подання прикладу, це зароджує довіру, не вимагаючи її, це моральна влада особистості. Тобто я демонструю те, що очікую від вас. Визначення курсу – це якраз те бачення, створює порядок, не вимагаючи його. Це моральна влада провидця. Узгодження. Тобто, якщо ми погоджуємося з усім, тобто спільне бачення маємо, то це живить як бачення, так і надання повноважень, тобто їх делегування, не оголошуючи про, про них. Людина прийде і скаже, я готовий виконати це, це моральна влада інституції. І надання повноважень вивільняє потенціал людини без жодних зовнішніх мотивацій. Моральна влада культурного характеру. І стратегія мотивація.
Якщо ми говоримо про те, щоб дати відповідь, чи є е, вірним твердження, що ваші ваші цілі і перспективи є активним розвитку організації, то це справді так, тому що саме досконале управління визнає людський потенціал найважливішим критерієм успіху організації. Але потреби і інтереси людей при цьому враховуються. Е, і тоді довіра стає дією, тому що ви дозволяєте в такий спосіб відкрити потенціал людини, що він починає в собі бачити цей потенціал. І тоді е, з'являється справжнє натхнення, а воно пов'язано з зміною у способі мислення, стосунках і структурі організації. Я вам тільки буду клікати, тому що традиційна структура отака, знаєте, такі, така пірамідка, де знизу підлеглі, зверху керівництво. А до чого призводить, а яка сучасна нова організаційна структура? Це проекти, це команди, це інформація вільно рухається, знання вільно рухаються, де керівник може бути підлеглим у якомусь проєкті, а підлеглий може керувати керівником. І тоді ці команди забезпечують синергійний ефект. І тоді зовнішня мотивація в якості винагороди як заробітної плати, вона, вона є не, немаловажливою, але виходить зовні внутрішня мотивація, яка не потребує додаткових фінансових витрат, тому що людина починає ресурс свій розкривати і підтягувати. І тоді ми переходимо до комунікації. Якраз це е, латинський корінь communicate, е, який присутній у словах communication, це спілкування, і community – це громада, а його значення – зробити спільних для багатьох, чимось ділитися. І саме комунікація, чому, бачите, спереду я, що дозволяє нам працювати, що дозволяє нам зближуватися, вміти цінувати одне одного? Наша комунікація. Я трішки буду скорочуватися, тому що насправді я говорила вам про довіру і повагу. А отут я хотіла застановитися ще на лідерстві. Чому? Тому що якщо лідерство розглядати як здатність впливати, а вплив як здатність складової досягнення стратегії, а вплив як здатність вносити зміни і коректувати поведінку, а владу як можливість впливати. Добре, коли у владі є лідер і керівник в одній особі, тому що досить часто керівник не є лідером, часом можуть бути неформальні лідери, які можуть навіть, ну, як кажуть, проти течії йти і робити все можливе, але добре, як це відбувається, то вплив можна розглядати як комплекс навичок міжособистісного спілкування. Тому тоді буде взаємна користь. Але і це що робить? Це той процес, який виключає маніпуляції. Тому що, хочете ви чи ні, у менеджменті завжди є маніпуляції. Але якщо ми виходимо і позбавляємося маніпуляцій через лідерство, то ми, ну, кажемо, включаємо відсутність маніпуляцій і у менеджмент. Особливо маніпуляції стосуються цих структур, які, ну, просто розподіляють ресурси.
Стратегії цінності ми пройдемо, ми вже говорили про те, що цінності – це є складовою оргкультури. Без спільних цінностей не буде працювати структура, тому що якраз вони забезпечують пробудження тих внутрішніх мотивацій, тому що ми сповідуємо їх і вони формують через процес комунікацій, формується ціннісний, світоглядний, поведінковий стан наших членів колективу, і що створює таку відповідну атмосферу, соціальний клімат, в якому ці цінності працюють і поділяються. Чому працюють? Тому що поділяються більшістю працівників. До речі, може бути таке, що більшістю не поділяються і більшістю не приймаються. Але це не означає, що якщо, але це означає, що якщо оргцінності спільні приймаються колективом, то ті, що навіть їх не поділяють, мають дотримуватися тих норм і правил, які ці цінності підтримують, і мають їх сповідувати і виконувати. Але дивіться, якраз професіоналізм менеджменту і полягає в тому, щоб працювати з цими цінностями. Чому? Тому що є така інноваційна функція організаційної культури. Чому в організаційній культурі є багато функцій? Я тільки про одну скажу. Всі вони внутрішні і всі вони створюються внутрішньо, але інноваційна функція оргкультури і задача стратегічного планування ваша буде полягати в тому, що в умовах змін і е, трансформацій е, ця функція дозволяє організації вижити, і тому що це система цінностей орієнтована на потреби клієнта. Ви маєте це дослідити, зрозуміти і не ризикувати з цим, і впроваджувати інновації. За цим стоїть соціальна відповідальність, а результат інновацій – це створення іміджу. Є така, знаєте, як формується імідж людини і організації, тому що вони взаємно впливові, тому що вони передбачають поєднання двох речей. Це такий айсберг. Так от якраз етику не видно. Там, де ви духовність розвивається, її не видно. Видно тільки зовні етикет – це комунікації, зовнішній вигляд, наш одяг, наприклад. А в структурі це корпоративна філософія і культура, яка виводить вас на виражену е, таку компетентність, де ви пізнавані. І тепер переходимо до того, як же оцей момент е, скоректувати на тепер.
А довго будемо ще переходити?
Ні, пару хвилин, пару хвилин, все.
<laughs> У мене рука болить.
Я розумію, Василь Васильович тримає, і е, у нього вже терпне, терпне рука. Святий Августин сказав, що тепер це той момент життя, в якому майбутнє впадає в минуле.
Тому ми повинні переосмислювати майбутнє, тому що якщо ми не будемо це робити, то ми будемо постійно повертатися. Я не буду розкривати детально шість кроків до переосмислення майбутнього, але просто перерахую їх. Це переосмислення принципів, конкуренції, управління, лідерства, ринків і світу. Ми на них можемо застановитися а, іншим разом, але якщо переосмислювати лідерство, то ми повинні е, це переосмислення е, в такому ключі зробити, щоб е, подивитися по-новому на лідерство, і е, це дозволить нам усвідомити, що життєвий ідеал людини і є лідерство. І е, лідери в структурах повинні відкрити це лідерство в кожному, тому що е, і перейти від управління до служіння. Е, і наш Гузар говорив, що маємо віддавати і маємо е, формувати в людях розуміння лідерства, служіння. І у світі було б набагато менше зла, якби хто має владу, зрозуміли, що в їх, їх руках прекрасний засіб служити людям. І, е, знаєте, е, на одному із круглих столів е, була така, е, така річ – оптимальний результат. І саме цікаве, що е, ми маємо людей зробити щасливими, але до того треба прикласти е, багато зусиль, особливо керівникам структур. І вони завжди працюють, особливо зараз, у таких екстремальних умовах, в таких умовах стресу, але це не означає, що вони не можуть досягти оптимального результату. Був такий приклад е, на одному з круглих столів. Е, сидів один гура, е, і е, до нього підійшла людина і каже, як мені потрапити на ту сторону річки? Він каже, йди в гирло і перепливай, і ти туди дотрапиш. Але це потребує зусиль, це складність. Але якраз ви досягаєте при цьому своєї пікової продуктивності, тому що він якраз і впливає на рівень щастя і е, всього іншого. І кожен фініш – це, по суті, старт. Пам'ятаєте картинку, де я казала, отепер стартуємо, отепер ми наче підійшли до фінішу. Але я е, чомусь переконана в тому, що м, е, Аня знову має багато питань, тому що питань більше, мабуть, як відповідей, і це дуже нормально. Тому що я говорила, що я дойду до того спічу, чому ми, наприклад, тут, на території Товариства Знання, у нас виникла ідея створити школу лідерства і громадянського гарту. Якраз зараз ми формуємо її місію, вона виписується у декількох варіантів. Один із варіантів – це навіть сьогодні, це гарт свідомого громадянина України. Була ще версія гарт життєвої та громадянської позиції свідомих патріотів, лідерів, але це не значить, що ця місія остаточна. Але я думаю, що ми до неї прийдемо, тому що якщо ми будемо скаржитися на те, що на нас впливає середовище, То ми скажемо так. Звичайно, саме тому потрібна добра школа, щоб, залишаючись справжнім, носити з собою всюди своє власне середовище і задати свій тон спільноті, у якій живемо. Тому я думаю, що якраз ми хвилі можливості, які рухаються через простір наших організацій, тому я всім побажаю успішного плавання і буду дякувати за увагу. Дякую всім, хто витерпів і вислухати мене. Я знаю, що ви стомлені, але я називаю це благодатною втомою. Але я натхненна.
Дякую вам.
А, може, якісь коментарі хтось скаже? Дякую.
У мене тільки, у мене тільки одне е, побажання, я вперше і
Да, ну я... Да.
Ага.
дізналася про то, я прочитала вчора
У меня запись идет.
він зв'язався. Е, мені тут дуже цікаво, насправді. І, знаєте, хотілося б ще, е, якщо у вас є такі зустрічі, мені б хотілося, мені тут цікаво, насправді. А, якраз перебуваючи в робочому процесі, зараз телефон розривається тут це, і я слухаю, і, знаєте, от багато таких цікавих, справді, тих речей, які ти от усвідомлюєш, от ти їх розумієш, ти їх от бачиш, да, а тут ти чуєш, що угу, все правильно, а от тут неправильно. Так що дуже-дуже дякую. Насправді хочу ще.
Е, я думаю, що якщо є бажання і є запит, е, мало того, ми хочемо оцей курс е, від менеджменту творчості до лідерства служіння, я тільки позакидала деяку інформацію. Взагалі цей курс має двадцять модулів. І можна робити тренінги, можна робити механізми. Анонси їх опубліковані на сайті Х С П, де я координую Центр соціального лідерства служіння. От, ми можемо використовувати це, ми можемо проводити, кожен модуль може дати глибину розуміння того, як це має працювати в організаціях. Якщо потрібні будуть тренінги, ми можемо організувати тренінги, і в віртуальному режимі ви зможете проаналізувати проблеми, які є в структурах, і привнести якісь пропозиції для того, щоб змінити щось. І це все можливо. Я вам дуже дякую за такий коментар, тому що насправді для мене це важливо. Значить, є поле, де працювати. А ми в цій школі, яку я такий спіч дала, хочемо цей курс впровадити на постійній основі, проводити отакі заняття і на запит, і на мотивацію.
Насправді дуже-дуже дуже цікаво і насправді, да, да.
Дуже гарно і дуже цінно.
Бачите, я не знала про це, <laughs> говорила, але от я як відчувала, що коли півроку назад я вам казала, нам треба спілкуватися.
Так. Так.
От насправді так.
Ми, е, але бачите, чому комунікація лежить в основі всього?
Да.
Коли ми припиняємо комунікувати, ми можемо втратити можливості. І ми, знаєте, ми завжди, як люди, е, як кажемо, виправдуємо свою втрату чимось. Я був зайнятий, я не мав. А насправді ми могли багато відвідати цього літа, але, е, знаєте,
Однозначно. У нас ще попереду осінь.
Не зима, так що я думаю, да.
Я думаю, що ми будемо ще збирати осіннє листя, любуватися природою і розмовляти.
Тут ще кажуть, що ще буде друга ця.
Дякуємо. Ще друге бабине літо буде.
Я дуже вибачаюся, але в мене телефон, я трошки, я питала, скільки по часу, але в мене, я ще на роботу біжу.
Дякую. Хто... Так, без проблем. Дуже вдячні за вашу. Так, нічого. Якщо треба буде, ми можемо і до вас на роботу прийти. <laughs>
Якщо треба, ми з вами можемо і зустрітися.
Так. Так.
Насправді і в мене буде дуже цікаво.
А, Анічка, що, що можна сказати?
Дуже дякую.
Да.
Вибачайте, але я побігла на роботу.
Дякуємо. Уже вільне спілкування.
А м- може, у когось є питання в Зумі? Немає когось питання? Можете задати.
Зум ще працює?
Так, я тут у Зумі через телефон.
Прекрасно.
Хочу задати таке питання, можна? Справа в тому, що підняті дуже глибокі питання, фактично зараз світ переживає кардинальні зміни, і необхідно до них адаптовуватися. І в вашій лекції показано таке бачення, як це можна було б зробити, і дуже важливе значення для кожного з нас вміти пристосуватися і адаптуватися до тих змін. Завжди казали, що свого часу говорили, робили такий наголос Тойнбі про виклик історії, так? Тобто є якісь виклики, і на них треба давати відповідь. В Україні є проблеми в плані е, змін. Ми досить таки консервативні, і щось зробити в Україні, провести якісь позитивні зміни, це вимагає дуже багато енергії, сил і нервів. Я сам був головою О С Б Б свого часу, бачив, наскільки важко ці процеси йдуть, і бачив в інших організаціях, що це надзвичайно складна справа. То, що ви підняли такий блок питань, запропонували свій оригінальний авторський якийсь такий підхід, це дуже добре, і мені приємно. Фактично, я теж думав над тим про необхідність формування саме духовної парадигми, тому що теперішня парадигма потребує зміни. Ми живемо в матеріалістичному суспільстві, яке зараз деградує, і ми повинні вижити в ньому. І тому, коли б ми беручи участь в обговоренні, можливо, навіть якісь певне побажання або якісь певні міркування з цього приводу висловити, до чого вони зводяться. Розумієте, тут є такий аспект, коли, з одної сторони, правильно стверджуються необхідні зміни, але зміни можуть бути двоякими. Зміни можуть йти на розвиток, або зміни можуть йти на деградацію. Тобто буває якісь таке, буває якісь такі от періоди, наприклад, ми трошки пам'ятаємо Радянський Союз, наприклад, я і пам'ятаю, наскільки вже та комуністична система приїлася, так? І коли прийшов Горбачов, таке було відчуття, ніби як свіжий вітер подував.
Угу.
Ну, воно в кінцевому рахунку все розвалилося, ну, слава Богу, що розвалилося, Україна стала незалежною державою. Ну, так само тут такі очікування позитивних змін, революція гідності, революція, перед тим помаранчева революція, потім Євромайдан, не Євромайдан, а електоральний майдан. Розумієте, і люди пізніше розчаровуються. Зміни відбуваються, але покращення не наступає. Тому, можливо, тут зробити такий акцент про необхідність е, парадигми розвитку. Тому що парадигма...
Я, я це Василь Пасічник, так?
Так, так.
Бачите, я вас, ми з вами на таких площадках разом працюємо.
Василь Миколайович.
Пане Васильовичу, я вас запрошую е, до е, формування, е, тобто долучення до формування цієї школи, е, тому що вона ще е, в, в тому плані, і бачите, ми на тих площадках зустрічалися, з яких я повиходила, правда? Ви теж знаєте це.
Так, так.
Е, тому що воно не веде до тих змін, е, до яких, ну, на які очікують. Насправді, давайте, просто люди тут уже позамерзали. От, я вам дуже дякую за коментар. І я думаю, що давайте ми продовжимо співпрацю.
Я тільки за. Тільки за.
Все.
Так, я вам дуже дякую. Дякую. Олена Олександрівна, ви ще там хвилинку.
Все, дякую. Більше питань немає.
Да, дякую. Скажете, скажете ще щось?
Ще було питання, не знаєте, але я потім передам.
А, да?
А, у Найде було питання, да? Ну потім передать будуть.
Так?
Добре, все, гарного дня, до побачення.
Так.
Спасибі, спасибі всім, а я дякую пані Галі.
Дякуємо всім за присутність і долучайтеся.